Привіт, друзяки. Ну що, білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Ну, далі, я думаю, ви продовження цього віршику знаєте. І так, друзяки, ви в коментарі написали про ось цей бронежилет, що потрібно було в нього вистрілити, тикнути ножем і все таке інше. Так ось, зараз я його... Це той самий бронежилет, якщо я вам показував, ніякий не інший. Тому зараз ми в нього вистрілимо з АПС, вистрілимо АК-545, АК-762 і ось ця половиночка, яку я вам показував, боковиночка. Ми в неї тикнемо ножем. Звичайним ножем, ніяким не кабаром, там, всім іншим, а звичайним ножиком, який є в кожного в кишені. Ну і також москалі там писали, що це бронежилет, якому аналогов нет. Ну, заразом і подивимося, є аналогов или нет. Бо москалі там писали, що то ваші натовські бронежилети ніщо, а наші москальські ото є бронежилети. Так, я його перевісю напополам через щит, так як він висить на тілі. І будемо стріляти в передню частину, тобі ж ось цю. Оце його перед. Ну, можливо, потім і в спину вистрілимо. Так, боковуха ціленька. Це ось із руснявої броні. Так, дивись, тикаєш ножиком, тільки не сильно. Так, середньостатистичний удар.
Центр.
Да, в центр. Так, а ну дивимося. Ну, пробив. А ну тепер сильніше. Піднімай. Ну, дирка. Ось вона.
Вилізла.
Вилізла, вилізла.
Ну це ще не сильно, то есть її можна пробити.
А ну-ка, лупани, прям хорошо лупани.
Ну тоді вдоль треба.
Давай, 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 давай. Давай вдоль. Прям лупани так лупани. Так, піднімай. Ну, от тобі й дирка. Тобто, якщо вона ще більш-менш такий середньостатистичний, можливо, що ще й тримає, то якщо хорошо прикластись. Ну, щоб ви розуміли, це, да, це ножик, це такий жабокол.
Типа осколок якийсь. Да.
Це, ну, якби, це не кабар, це нічого, це звичайний ганзо. Середньостатистичний ганзо, який зробив в оцьому типу кевларі гарну таку дирку.
Болить.
А ну-ка, зараз я теж лупану. Ну, що і треба доказати.
Да.
Навскось. Так, ну що, ножом потикали, зараз постріляємо з ПМа, а точніше з АПС і з калаша.
Отак.
Десь так, а ну секунду. Так. Ціленький, ціленький, все ціленьке. Так. Зброя АПС. Відстань, зараз самі побачите.
Скільки тут? Метрів 7.
То я не знаю. Ну, метрів скільки?
Хай буде 10.
Ну, хай буде 10. Я думаю, що 10 метрів є. Я думаю, хорош. Так, зараз піду подивлюсь. Так, ось входящий бачу. Ага, ось дивіться. Два слоя є.
Ага, от осталась пуля.
Да, і ось дивіться, а ось третій, четвертий слой. Четвертий слой вона взяла.
Прошло, да?
Я.
В смысле, застряла чи що?
О, а ну давай 7,62.
Застряла, застряла. Вона не пробила четвертий слой?
Ну ти ж пулю достав?
Підожди, підожди.
Да, не пробила.
Не пробила. Четвертий слой вона не пробила.
А ну 5,45.
А ну давайте тепер 5,45. От одну кулю ми достали. Десь там, ось вона достала.
О, о.
От четвертий слой вона не взяла.
Давай. Нормально.
На запобіжник.
Нихуя себе.
Єсть, є. І тепер давайте з 5,45 лупанем.
Не, 7,62.
Ну, є з людини 5,45. Відходимо. Декілька пострілів.
Ну воно ж з другої сторони все виробляє.
Є. Секунду. Секунду. Ну да, тут, конечно, все.
Ну, все на виліт.
Тут на виліт. Тут передній палець повністю, повністю і задній повністю. Тобто 5,45 не тримає. Ну давай 7,62 так уже, щоб.
Та смысл, підожди. Ты хоть дальше, смысл, блядь, расстояние, блядь. Ну, хуй яка.
Хорош. Ну, 7,62 тут усе аж повиривало. Да, тут 7,62 аж повиривало. І за ПСом я вважаю, що справилось. Ну, тобто, якщо куля з АПС прилетить або з ПМ, то в принципі, людина там що, ребра поламає, але жить буде. Ну, а все інше він не тримає. Я як зайченятко все під ялиночкою заховався. Ну що, друзяки, все чесно. Бронежилет бачили. З чого стріляли, бачили, відстань бачили. Скажу так, що з, ну, плюс-мінус 10 метрів АПС даний, ну, я не знаю, кевлар це не кевлар, але АПС він витримав. Ну, тому я скажу так, що ПМ він вже 100% витримає з приводу ТТ, ну не знаю. З ТТ не стріляли, тому навіть не скажу, триматиме чи не триматиме. Більше всього, що ТТ не витримає, але все ж таки, поки не відстріляв, поки не побачив результат, поки нічого говорити, ну, не маєш права. Ну, а 5,45 звичайний Звичайну кулю і 7,62 звичайну кулю він не тримає, притом не тримають, ну, не то що там передні або задні пластини, а взагалі не тримає. Самі бачили, що там просто на виліт. Ну, хейтерам зразу скажу, що це не балістичний тест. Це просто повісили, взяли і вистрілили. Результати бачите самі, якби додати більше нічого. Кроме того, що, друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за поради. Слава Україні! Героям слава!